Усім привіт! Ви дивитесь телеканал Бужнет і це корисне інтерв'ю. Сьогодні до нас в гості завітала головний лікар ветеринарної клініки Сімавет Аліна Корнецька. І сьогодні ми будемо говорити про те, як завести домашнього улюбленця. Це інтерв'ю буде корисне для тих, у кого вже є хатні тваринки, а також для тих, хто планує запросити домашнього улюбленця до себе в оселю. Аліна, привіт!
Привіт!
Я знаю, що у тебе є також домашні улюбленці. А хто вони? Розкажи про них.
В мене їх досить багато. В мене троє котів і собака. Двоє котиків і собака мають поза десять років, а кіцуня, ми знайшли її два роки назад. Тобто таку малюсіньку підібрали з вулиці, можна сказати, не ми її знайшли, а вона нас знайшла. Тому в мене стільки. Так,
Тому в тебе є досвід не тільки лікаря, а ще й як господині.
так, так.
У мене також є два домашніх улюбленця, тому цей подкаст, це інтерв'ю буде досить цікавим. Аліна, який такий, можливо, є список речей, які кожен собі має поставити таку відмітку, що він готовий на це перед тим, як завести домашню тваринку?
Ну, перш за все, як думати брати собі тваринку якусь додому, собачку або котика, або будь-кого іншого, це перш за все морально підготуватися. Треба бути готовим на те, щоб про них треба турбуватися, піклуватися, про те, що треба доглядати, що їм потрібна увага, що треба бавитися. І також треба бути готовим на фінансові витрати по їхньому догляду, годівлі і, звичайно, профілактичних процедурах або лікувальних процедурах, бо тваринки теж хворіють і часами потребують якихось потрібних для них маніпуляцій.
З власного досвіду розкажи нам, з ким простіше, з котами чи з собаками?
Напевно, простіше домовитися з собаками, тому що вони більш соціалізовані, вони більше контактують з людьми, з іншими тваринами, з собаками, вони часто гуляють на вулиці і таким чином до них простіше знайти підхід, домовитися з ними. Але з котиками, котики, вони як не з цієї планети, тобто в них зовсім інший світ, можна так сказати. І тому з котиками треба знайти індивідуальний підхід до них, тому що більшість котиків, вони знаходяться вдома і не виходять на вулицю. І внаслідок цього вони менш стійкі до стресу, і тому на інше середовище, на людей, будь-яких інших крім своїх власників, вони можуть досить по-різному реагувати і можуть як боятися і спокійно сидіти, наприклад, або так само і агресувати, тобто битися лапами, шипіти або тікати. І до різних котиків треба знаходити свій індивідуальний підхід. Ну, це можливо зробити, тому треба Вчитися, можна так сказати, практикувати.
Ну та, це кожен по темпераменту собі підбере, тому що якщо ти любиш гуляти, то собака однозначно для тебе.
Так, це точно, то вона буде тебе вигулювати.
Що потрібно зробити, придбавши домашнього улюбленця, привівши його в свою домівку, що таке перше потрібно зробити?
Перш за все, беручи тварину додому, необхідно розуміти, що треба провести профілактичні процедури першочергові, які для неї треба. Це є обробка від паразитів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Це від глистиків таблеточки задати і так само обробити від блошок капельками або стосувати різні спреї або інші препарати. Такі процедурки проводяться досить з раннього віку, від чотирьох-шести тижнів, і в подальшому проводяться регулярно. Там може проводитися від одного разу на місяць до трьох разів, до трьох разів на місяць, це залежно від ситуації. В основному профілактичні процедури проводяться обробка від глистиків раз на три місяці, але підхід до кожного улюбленця індивідуальний. І в деяких випадках, коли не знаєш, як підійти, то ліпше звернутися до ветеринарного лікаря, щоб назначили індивідуальну схему обробок для вашого спокою і для того, щоб правильно це все зробити. Обробочки від бліх проводяться або одночасно, тому що препарати є як і комбіновані від бліх, і від глистиків. Тобто можна так провести комбіновано, але треба дивитися по вазі тварини обов'язково і по її віку, бо всі препарати вони мають певну межу, з якого віку їх можна стосувати і від якої ваги потрібно їх стосувати, тобто дозволено. Тому, відповідно, обробочки від бліх і кліщів і в подаль від бліх кліщів і внутрішніх паразитів. І додатково ще вакцинація. Вакцинація теж є профілактичною процедурою, яка необхідна для ваших улюбленців, незалежно від того, чи він живе на вулиці, чи він виходить на вулицю, чи він постійно перебуває вдома.
Як можна, багато хто не вакцинує тварин, тому що аргументується тим, що тварина не гуляє на вулиці. Як може домашня тварина заразитися тими чи іншими хворобами?
Це досить таке нагальне питання, тому що, незважаючи на те, що тварина перебуває вдома, в неї є ризик захворіти інфекційними захворюваннями. Вакцини – це придумані для того, щоб і розроблені, для того, щоб захистити тварини від найнебезпечніших вірусних або вірусних захворювань, які можуть дуже погано повпливати на здоров'я тварини. Як тварина може заразитися цим?
Всі ходять на вулицю, і тому, ходячи на вулицю, там перебуває теж дуже багато безпритульних тварин, які можуть бути переносниками захворювань. Внаслідок того контакт посереднього або безпосереднього, тобто навіть якщо пройтися там, де була тваринка, або вона там вчихнула, або просто була там, наприклад, довгий час лежала, або обтерлася у вас, ви приходите додому, таким чином ви можете принести це все на своєму взутті, одязі, і внаслідок цього тваринка обітреться, оближиться і має, є ризик заразитися цими захворюваннями. Це стосується так само і тварин, які перебувають, наприклад, на подвірку живуть. Собачок, особливо невакцинованих, внаслідок того, що вони перебувають, тобто умовно не мають контакту з іншими тваринами, проте є паркани, які можуть вони нюхатися між собою, будь-яка тваринка, яка проходить, собачка, або, наприклад, підрити під плотом і нюхатися таким чином, або вони люблять так само втікти, тому що там щось цікавіше відбувається. І внаслідок цього таких контактів вони можуть заразитися навіть власники не зрозуміють, як це сталося. Проте ризик досить великий і бажано, щоб тварина була вакцинована. Якщо ви запланували собі взяти тварину, то рекомендовано, щоб тварина або була повністю вакцинована, або вона була частково вже з першою проведеною вакциною, і щоб другу вакцинацію провели вчасно. І до того часу не випускати тварину на вулицю, якщо ви не маєте повної впевненості, що на подвірку ви не маєте жодного контакту з іншим.
Треба до цього питання віднестись відповідально. А ще одна така тема у власників домашніх улюбленців – це стерилізація та кастрація. Дехто каже, що тварині потрібно дати хоча б один раз народити, залишити після себе маленьких цуциків або кошенят. Дехто каже, що стерилізація – це негуманно, хоча на вулиці ми бачимо дуже багато безпритульних тварин. Тож стерилізація потрібна чи не потрібна для домашніх улюбленців?
Стерилізація є профілактичною операцією, яка мінімалізує ризик в подальшому розвитку патології, пов'язаної зі статевою системою і, звичайно, небажаного потомства. Так, ці процедури проводяться досить з раннього віку, починаються від шести місяців, і народити для здоров'я, на жаль, такого немає. Тобто потреби в тому, щоб народити, щоб ліпше було тваринці, такого, ну, немає. Це вже, можна сказати, така застаріла інформація, і е, можна спокійно вакцинувати, якщо е, тварину ви не збираєтеся злучати, мати потомство, і, відповідно, е, це профілактує в подальшому ризик виникнення захворювань, які можуть в подальшому дійсно е, затруднити її взагалі, затруднити і власникам, і, відповідно, погіршити її стан здоров'я, і в подальшому виникнути багато різних проблем через такі, ну, непроведення стерилізації.
Проте часто, коли не стерилізують тварину, починають давати препарати від тічки або від гону. Чим це погано? Тим, що дані препарати можуть викликати гормональні збої, виникають патології, які в подальшому дуже погано впливають на їхнє здоров'я і часто приводять до екстрених ситуацій, коли необхідна екстрена допомога або хірургічне втручання, або екстрена навіть стерилізація внаслідок патології матки. І такі проблеми можуть виникнути як і протягом буквально пару місяців після дачі таких препаратів, так і само і віддалено, тобто виникнути в старшому віці через шість-дев'ять років. Проте вже тоді тварина буде старшою і в неї, крім своїх вікових змін, може ще виникнути основна патологія, яка ще більше створить проблему для її організму, і це вже буде тяжче перейти, перебороти це захворювання і допомогти.
Ну і, власне, ніхто не застрахований, що якщо ти не стерилізуєш, наприклад, свою собаку, випустиш її десь на майданчику погуляти, що вона тобі додому не принесе маленьких цуценят не своєї породи. І це, як ти вже кажеш, екстрена стерилізація вже тоді, і маємо такі, і такі випадки.
Так, на жаль, таке трапляється. Та це стосується не тільки е, е, самок, тобто стерилізації кішечок або собак, але й так само і коболів, і коцурів, тому що е, не каструючи, наприклад, коцура або коболя, і він виходить на вулицю, бо він мусить захищати свою територію, він несе загрозу, та, тобто цілком для нього нічого не буде.
Він несе загрозу. І вже власники претензії виставляють, що треба домовлятися тоді.
<laughs> Та, та. Тому, звичайно, це є профілактичною операцією, і тому кожен власник зважає сам, як вважає за потрібне, проте досить більше позитивних моментів з того, ніж негативних.
Власне, стерилізовані тварини, який в них раціон харчування, змінювати, не змінювати, догляд змінювати, не змінювати?
Після проведення стерилізації бажано в перший, перший місяць, перші пару місяців харчування не змінювати, для того, тому що в них і так пере, відбувається перебудова їхнього гормонального фону, метаболізму, і бажано не змінювати таким харчуванням, займатися таким, як і було. Але після проведення, після того часу, якщо тварина перебуває на годівлі комерційній, це є сухі або вологі корми, є спеціальні лінійки для стерилізованих тварин, які мінімалізують ризик збільшення ваги, тому що тварини після того, як проведена буде кастрація, то в них є шанс того, що активність в них зменшиться внаслідок Зниження гормонального фону, і внаслідок цього вони починають більше спати, менше активними, менше бавитися, але це теж залежить від темпераменту, тому що е, більшість котів, якщо вони вели активний спосіб життя, вони і продовжують вести активний спосіб життя, і це не залежить від проведення маніпуляцій, кастрації або подібних речей.
Вони продовжують.
Звичайно, якщо комерційними кормами годуєте, то споживаєте корм для стерилізованих котів, це і в подальшому теж профілактує розвиток сечокам'яної хвороби. Проте є дослідження, які вказують на те, що навіть кастрація не впливає на розвиток сечокам'яної хвороби, але є лінійки, тобто яким зараз рекомендовано годувати, це для стерилізованих котів. Так, тому ось так от. Але на рахунок е, тварин, що їдять натуральну їжу, це каша, м'ясо, овочі, то в принципі там не сильно підбереш, налаштуєш, е, який то саме має бути е, підбір тих інгредієнтів, проте для них важливо не переїдати добову норму. Тобто, якщо ми їли три рази на день певними порціями, щоб це не вийшло, ми їмо п'ять разів на день ще більшими порціями. Відповідно, це набір ваги, відповідно, це навантаження на організм та і вже інші проблеми.
І вже інші проблеми. А зараз інформація, яка буде корисною для тих, у кого вже є домашні улюбленці, адже всі ми дбаємо про здоров'я тваринок. Чек ап організму. Що це таке, для кого він потрібен і як часто?
Чек ап організму – це є комплекс досліджень для того, щоб зрозуміти, в якому стані зараз перебуває тварина, який її стан здоров'я. Що саме з себе це представляє? Це, перш за все, огляд і консультація лікаря. І додатково проведені дослідження – це є аналізи крові, загальний біохімічний аналіз крові, а так само У З Д внутрішніх органів та У З Д серця, ехосерця. Відповідно, дані дослідження проводяться для комплексу, так як зрозуміти, що, як функціонує, функціонує організм тварини. Тому що аналізами крові ми можемо подивитися їхні функції органів, а У З Д ми побачимо будову. І, відповідно, можемо зрозуміти так чи інакше, якщо якісь є відхилення, ми можемо зрозуміти, як в подальшому діяти. Тому що, наприклад, може бути зміна будови, але функція збережена. І, відповідно, моніторинг і подальше назначення взагалі лікування або конкретні рекомендації залежить саме від цього. І е, такі чекапи організму е, молодим тваринам до шести років проводяться раз на рік. Якщо виявляються якісь зміни, відповідно назначаються індивідуальні е, проміжки, коли треба проводити певні дослідження. Е, від шести років проводиться е, раз на півроку, тому що в старших тварин є більший ризик е, розвитку захворювання, так як це будуть вже вважатися геріатричними тваринами, тобто старшого віку, в них вже само по собі можуть появлятися свої вікові якісь зміни, і відповідно, які треба або контролювати, або вже лікувати. Це все залежить теж індивідуально від ситуації, від конкретного випадку, і з, за допомогою комплексного обстеження ми можемо зрозуміти, що в подальшому треба буде робити, який моніторинг, лікування або конкретні рекомендації.
Ну, відповідно, раз в рік проводячи таку процедуру, ми вже можемо коригувати і харчування, і те, як до тваринки потрібно ставитись.
Так, саме так.
Це було корисне інтерв'ю. Сьогодні до нас в гості завітала головний лікар ветеринарної клініки «Сімавет» Аліна Корнацька.